З'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита Ігора, преосвященнішого єпископа Петра, єпископа Михаїла, чесне пресвітерство, Христі дияконство, весь причет і людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За наше село і кожне село, і місто, і країну, і з вірою живуть у неї, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, не дуже страждаючих, полонених спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніва і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, гадавши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
І сповімся Тобі, Господи, всім серцем моїм, розповім про всі чуда Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси на рані праведних і сотні, великі діла Господні явлені в усіх Воля Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, і сповідування і велич діло Його, і правда Його перебуває повік.
Слава на пожиток.
Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Зростання у житті вірі,
Амінь.
страху
Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господи помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, задавши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє є влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Блаженому, що боїться Господа, заповіді його дуже любі йому. Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо тобі, алілуя. Сильне на землі буде сім'я Його, рід правих благословиться. Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо тобі, алілуя. Слава і багатство в домі Його, і правда Його перебуває повік. Спаси нас, Сину Божий, що Від Діви, співаємо Тобі, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Пресвяту Діву Марію, згадавши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий і людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо Тобі, Алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповідання і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо тобі, алілуя.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли дію мертвих із глибин підземних воскресивши, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Різдво Твоє, Христе Боже наш,
Засвітило світові світло розуміння, в ньому ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і пізнавати тебе світ з висоти. Господи, слава Тобі.
Благовіствуй, Йосипе, чудеса Давидові Богу Отцю, ти бачив діву, що родила, а пастирями славословив ти, з волхами поклонився ти, від ангела вістку прийнявши, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, днесь радости сповнився Божественний Давид, а Йосиф хвалу з Яковом приносить, вінець, бо прийнявши через споріднення з Христом, радуються, і не сказано на землі родженого оспівують і кличуть.
Щедрий спасай тих, що тебе почитають, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес преістотного родить, і земля вертеп неприступному приносить, ангели з пастирями славословлять, а волхви зо звіздою подорожують, бо ради нас родилося дитя мала, превічний Бог.
Бо Ти, святий си Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Кріпость моя і пісня моя, Господь і став мені спасенням.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Кріпость моя і пісня моя, Господь і став мені спасенням.
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, сповіщаю вас, брати, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, що я жорстоко переслідував церкву Божу та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. А коли той, хто вибрав мене вже від утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю, волив об'явити в мені Сина Свого, щоб я проповідував його між поганими, я негайно, ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію і потім повернувся в Дамаск. 3 роки після того я пішов в Єрусалим відвідати Петра. Іншого ж апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Мир тобі, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: Устань, візьми дитятко його матір і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу. Бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір, пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: з Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки. Згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців, тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: Встань, візьми дитятко та його матір, вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Встав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же в сні він пішов в галилейські сторони. Прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб було сказане пророками, що Назорей зоветься.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі браття, сестри, всечесний Отче, сьогодні ми повторюємо знову це саме Євангеліє, яке ми читали на другий день свят. І воно повторюється не тому, що немає тут що прочитати, а воно повторюється, щоби людина усвідомила Боже провидіння, щоб людина могла пізнати волю Божу. Ми часто кажемо, це є воля Божа, така воля Божа. Ми так собі говоримо, знаєте, в різних випадках. А так. Але не є така воля Божа, бо Господь не хоче війни. Бог є Богом миру, а не Богом війни. Не є воля Божа, бо Господь не хоче, щоб молоді люди розлучалися. Бо Бог не є Богом розлуки, а каже, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає того. А ми кажемо, а мама каже, та то така Божа воля, вони життя не мають, вони так далі, так далі, так далі. І потверджує мати, сама рідна мати, потверджує цей гріх. Знаєте, Господь не хоче, щоб чоловік упивався, бо каже, пий, але не напийся. А ми кажемо, та то пияк, така воля Божа. І махаємо на це рукою. Але щоб розпізнати Боже провидіння, що Господь хоче? Що співають ангели при народженні Ісуса Христа, коли Він народився?